Вітаємо вас! Як завжди, у цій порі на вас чекає програма «Життя в квадраті». У нас для вас багато сюжетів, тож не перемикайтеся, і я обіцяю, що наступні тринадцять хвилин вам точно не буде сумно. Програма «Життя в квадраті» завітала на літературно-творчий вечір «Замітки на полях». Нам обіцяли письменників, поетів та музикантів. Що з цього всього вийшло? Дивимось далі. Наразі літературні вечори стали популярними. Майже кожні вихідні в нашому місті проводяться такого роду заходи. Організатори кажуть, йшли до проєкту «Замітки на полях» близько року. Перша спроба відбулася п'ятнадцятого вересня. Автори урахували всі помилки та вже за два місяці провели оновлені замітки, де виступали не тільки автори віршів та есеїсти, а й музиканти.
Этот вечер будет проходить немного в измененном формате. То есть, если прошлый был довольно большой солянкой, в принципе, там вот было, насколько я помню, восемнадцать поэтов, у нас было восемь музыкальных исполнителей, то в этот раз будет программа чуть-чуть короче. Если в прошлом раз у нас заняла программа пять часов практически, то есть с шести и до одиннадцати вечера, то сейчас у нас будет программа на три часа, у нас будет шесть поэтов, самые популярные поэты Запорожья, самые такие, которых любит зритель, действительно. У нас будет несколько экспериментов, получается, будет парень с рэпом, первый раз ар энд би исполнитель будет представлен на литературно-музыкальном мероприятии.
Андрій розповідає, авторів шукали через соціальну мережу. Там була сформована літературна спільнота Запоріжжя «Стихія», де кожен міг викласти свої твори. Сам же літератор запевняє, майбутнє в української літератури є, і навіть називає його ім'я.
Майбутнє все-таки за Любко Дерешем. Ну, мабуть, кого не спитаю, всі так скажуть, хто читає українську літературу, що зупиняються саме на його книжках. Також, також Ірена Карпа, Ірена Роздобудько.
Звичайно, у мріях організаторів запросити авторів із визначними іменами. Проте поки що ані вони, ані Запоріжжя в принципі не доросло до таких масштабів. Цього разу вдалося запросити харківську письменницю Хелен Нобаді, яка розповіла нам, що у її місті на літературних вечорах вона виступає мінімум два рази на тиждень, тому що там ця сфера розвинена набагато краще. Навчається дівчина на факультеті журналістики та намагається поєднати дві різні галузі своєї діяльності.
Я дуже намагаюся це все якось поєднувати, але зараз для мене головне, щоб я вивчилась, я отримала диплом і хочу працювати все ж таки за спеціальністю, а Ось це залишалося як для себе.
Олена займається літературною діяльністю ще зі школи, тож назбирала матеріалів таку купу, що видала книжку. Каже, що допоміг грант, який вона виграла. Друкувати другу збірку «Юне дарування» поки не збирається. Каже, треба назбирати достатньо творів, аби видати дійсно якісну книжку. Пише ж Хелен Ноубаді про різне.
Виділити якісь окремі теми, там соціальна лірика або громадянська, я не можу, тому що це в першу чергу це потік свідомості, е, моєї свідомості, моє відображення, моє відчуття світу. І в цьому, в цьому я відображаю в своїх текстах. Е, ну, єдине, що можу сказати, що в моїх текстах відчувається злоба до світу. Це все.
Інший запорізький поет Максим Назаров, який виступає під псевдонімом Сато Сан, одразу відповів про те, що надихає його на поезії.
Любовь – это главный вдохновитель каждого поэта. Ну, также еще социальные затрагиваю темы о чем-то великом, а бывает о мелочах. Вообще интересует много и как бы пишешь о разном, что окружает.
Організатори обіцяють, ця зустріч не остання, та кажуть, що будуть намагатися відтворювати замітки на полях кожні два місяці. Молодь, із якою ми спілкувалися, вголос переконують, читають як класиків, так і сучасників української та зарубіжної літератури. Хелен Ноубаді боготворить Рея Бредбері. Сато Сан вже в третьому поколінні любить творчість Сергія Єсеніна. Тож ось вона, нова генерація, нові, можливо, майбутні класики. Ось тільки відвідавши анонсований літературний захід, окрім натхнення літераторам та гостям вечора, хочеться побажати ще одного – поважати одне одного та навчитися слухати авторів, які виступають на сцені. Яна Сасіна, як завжди, не змогла оминути чергову цікаву виставку у нашому місті. Цього разу вона побувала в галереї, де презентувала свої роботи майстриня Любава Тарадай. Як це було, дивимось далі.
тридцять п'ять персональних виставок. Рекордсменка за кількістю персоналок Любава Тарадай – справжня бджілка, адже техніки, у яких працює, холодний, гарячий та комбінований батик, потребують для створення не одного дня. Цим займається ще з художньої школи, мета – зробити ужиткове мистецтво ближчим до людей. чотирнадцять подушок, котрі вперше презентує саме у Запоріжжі, створені для життя. Їх не злякаєш пральним порошком.
Займає трохи часу від тижня і так далі. І батик як хороше вино, його треба довго малювати, щоб набути гарний результат. Ми всі звикли бачити батик на стінах у рамці, а я хочу показати, що він може бути елементом інтер'єру, декору квартири. І теж малюю і скатертини, і гардини.
Знавці мистецтва кажуть, Любава віднайшла власний почерк з притаманним їй західноукраїнським присмаком. Її образи лаконічні та виважені.
Если раньше мне нужно было взглядом ходить по работам и отмечать какие-то недочеты, хотя в целом нормально все было, но везде я находил что-то для себя, с чем лично не согласен, то сейчас меня просто радуется глаз.
Сама ж майстриня каже, коли набридає батик, починає шити, адже за фахом модельєр одягу. Власні наряди одягає залюбки, втім за влучної нагоди, адже вони не повсякденні, а подіумні.
Останню колекцію я робила для Lviv Fashion Week, Mercedes-Benz White Collection, одну сукню розробляла з логотипом Mercedes-Benz, з різними металевими деталями. І я була одним з двадцяти двох дизайнерів, хто, власне, розробив цю колекцію для цього показу.
Нині Любава Тарадай працює над художньою серією акриловими фарбами. Експериментів не полишає, зокрема і живописних. Втім, впевнена, закоханість у батик на все життя. А отже й надалі її доробки вноситимуть до осель поціновувачів шматочок мистецтва.
Розмовляти українською – це модно. Нещодавно у Запоріжжі відбулася акція, яка закликає громадян перейти на рідну мову. Що з цього вийшло? Дивимось далі.
Які-небудь колискові, забавки, ігри, знаєте українською мовою?
Ну так, не очень.
Не дуже, да? А хотіли би,
Навчиться?
да, ну, за- задумувались про те, в яку школу будете віддавати? Чи ще так?
Ну, нам еще пока рано задумываться.
А дитсадочок вже обрали?
Ну, детсадик, да.
Ми хочемо подарувати у зв'язку з цим днем книжечку для найменших.
Громадська ініціатива «Не будь байдужим» за українську в Запоріжжі виступає не вперше. Минулого разу городян закликали змінити часи на годинник. Свято української мови та писемності відзначають у центрі міста. Дарують матусям книжки з дитячими віршиками та колисковими, надруковані самостійно, а також кольорові видання. Ініціаторка акції Олександра Сергієнко виховує сина у двомовній родині, втім до нього звертається тільки українською.
Особисто я чотири роки чи п'ять років тому перейшла на українську, надихнувшись, до речі, акцією руху «Не будь байдужим». І сьогодні ми теж роздаємо їхні книжечки.
А лідер запорізького етногурту «Крапка» Тарас Білка вирішив зацікавити музикою. Дарував перехожим власний аудіоальбом. Каже, останніми роками запоріжці почали жвавіше відвідувати концерти саме україномовних гуртів. Свого сина Дем'яна до народних музичних звичаїв привчає з колиски.
Треба привчати до живої музики. Я колискові граю Дем'яну на сопілці, і якось я прийшов втомлений і думаю, ну поставлю йому так фанеру. Знаєш, троїстих музик. Поставив, спочатку він сміявся, і сміявся він буквально секунд тридцять, а тоді так щось, ні, не то. Фанера тут уже не кати, давай вживу, папа, грай. І, ну, стабільно граю йому на сопілочках, ну, привчай до української музики.
Інший підряд ентузіастів із закликом перейти на українську звертається до молоді. Хоча сучасних українських письменників назвати не можуть.
Українську мову, спілкування, такий значок. А ще ми хочемо спитати, кого ви можете назвати з українських письменників? Сучасних бажано.
Не сучасний.
Але, ну, але щось таке.
Олесь Барліг – це наш запорізький поет.
Однак таке починання підтримують.
Я е, вашу ініціативу, як ніхто, підтримую, тому що я ж, е, опять же ж, зроблю такий невеличкий наголос. Це єдине те, що поки іще в нас є, е, це наша мова.
Натомість активісти руху впевнені, прищеплювати мову треба з дитсадка, а тому говорити до дитини слід чистою українською. Тоді з вихованням патріотизму проблем не буде.
Хосе Луїс Мерлін, іспанський музикант з українським корінням, завітав до Запоріжжя. Наші журналісти побували на його концерті та вже готові вам розповісти, як це було. Свій перший концерт Хосе Луїс Мерлін відіграв у дев'ять років. На сьогодні у його багажі понад двісті виступів на різних континентах. Нарешті музикант, який нині проживає в Іспанії, дістався із своєї історичної батьківщини. Композитор, професор Хосе Луїс Мерлін, чиї твори вивчають в університетах та консерваторіях, здійснив турне Україною рівно через сто років після того, як його родичі емігрували до Аргентини. За сприяння корпорації «Кераміст» не оминув і нашого міста. Каже, Запоріжжя та Одеса нагадують Буенос-Айрес, а українці – сім'ю.
Y lo más impresionante fue que cuando yo eh, entré a Ucrania, descubrí el fenotipo de gente muy parecida.
Я був дуже вражений, що українці такі схожі на членів моєї родини. Жести, міміка, спосіб вираження емоцій – все дуже близьке та рідне.
Для багатьох меломанів аргентинська музика перш за все асоціюється з П'яццолою, котрий подарував світові стиль нуево танго. Його твори разом із творами Бетховена, Скарлатті та Баха Хосе Луїс Мерлін адаптував для гітари. Свого часу гість заснував школу для музикантів усіх рівнів. Як людина, котра пов'язує музичні традиції двох держав, цікавиться і українським пісенним надбанням.
Поки з українською музикою я майже не знайомий, не враховуючи хорового народного співу, який мені особисто дуже близький. У ньому душа народу. Мене також цікавить співпраця з українськими музикантами. Можливо, у майбутньому і з'явиться наш спільний проект.
Завітав музикант до запоріжців не один, а разом зі своєю тезкою гітарою Мерлін.
Mi guitarra está hecha por Melchor Rodríguez y
Моя гітара була виготовлена на замовлення майстром. Ми працювали над нею разом, бо я мав певні вимоги до її звучання.
se llama y es el resultado de interactuar con él para
Тепер випуск моделі Мерлін поставлено на поток.
Кожного разу один і той самий твір у його виконанні звучить по-різному. За словами майстра, велику роль відіграють емоції, котрі потрібно тримати у балансі із технікою. Дарувати концерти великій аудиторії гітаристу подобається, однак, зізнається, з найбільшим задоволенням грає для онуки. На сьогодні це все. Ми раді були провести цей час разом із вами. Наступного тижня ми з вами знову зустрінемося, тож за сім днів чекайте на «Життя в квадраті».